Друга світова війна залишила страшні сліди. У її вогнище було втягнуто тридцять шість держав, вісімдесят відсотків населення земної кулі. У цій війні загинуло близько шістдесяти мільйонів людей, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти.
Від перших днів війни мешканці Котелевщини стали на захист рідної землі, не вагаючись перед страшними випробуваннями. З двадцять третього червня по десяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року до лав армії було мобілізовано п'ять тисяч сто сімдесят сім чоловік.
Після визволення району ще тисяча триста двадцять три котелевці стали у стрій, аби наблизити довгоочікувану перемогу. три тисячі сімсот п'ятдесят два наших відважних земляків віддали своє життя у боротьбі із фашистськими загарбниками, захищаючи міста і села, що стали символами нескореності.
За Котелевщину битва була запеклою і тривала майже місяць. Гітлерівці прагнули взяти реванш за свою поразку на Курській дузі, кидаючи у бій елітні есесівські дивізії. Сім разів Котельва переходила з рук в руки. П'ять тисяч визволителів навіки знайшли свій останній спочинок в Котелевській землі.
Священною є пам'ять про героїв, які віддали життя за мирне небо над нашою землею. На території Котелевської громади збережено і вшановано численні пам'ятки історії Другої світової війни. Встановлено чотири меморіальні комплекси, двадцять вісім братських та одиночних могил воїнів радянської армії, а також сім пам'ятних знаків, присвячених подвигу наших земляків.
Здавалося, що жахіття війни залишилися у далекому минулому. Ніхто й уявити не міг, що у двадцять першому столітті знову пролється кров і нашим чоловікам, синам, братам доведеться стати на захист рідної землі. Та історія, на жаль, повторюється.